Привітання літа – так промовисто називається виставка художніх робіт батька і доньки Володимира та Ганни Хомчик, яку цими днями мають змогу оглянути мешканці обласного центру. Прекрасними творами мистецтва милувалася наша журналістка.
Яскраво сильно виражений живописний реалізм художниці Ганни Хомчик красномовніший за слова і, безперечно, здатний справляти враження. Картини, які зачаровують красою відтінків та манять багатством кольору. Виставка об'єднує роботи батька та доньки, і саме тут можна побачити жіночі та чоловічі погляди на пейзажі та портрети.
Виставка об'єднує роботи батька і доньки і дозволяє нам побачити і спільні їхні риси, і те, в чому вони відрізняються сильно. Тобто це і чоловічий, і жіночий погляд на, скажімо, натюрморт з квітами, але тут також є і пейзажі пана Володимира Хомчика.
Виставка «Привітання літа» – це особиста колекція картин пані Ірини, яка є хорошою подругою сімейства художників. Краса та неповторність полотен зачаровує колекціонерку. Це її душа, зазначає вона.
Це моя душа. Ну, проявлення моєї душі, ну, не, там, не во всіх е, сферах, але ем, ну, те, що я вибрала для свого життя. От. А тут, ну, мені дозволили це зробити.
Відвідувачка виставки Галина вражена красою кольорів. Найбільше їй сподобалась серія портретів про дівчат, які передають свою емоційність.
Мені дуже сподобалася серія про дівчат. Зокрема, ця картина змальована з фото і решта. Вони справді нагадують фото, навіть ці двоє малюків в траві. Кольори чудові.
Насолодитись красою та різнобарвністю кольорів полотен мешканці та гості міста матимуть змогу впродовж двох тижнів. дев'ятого червня відбудеться закриття виставки «Привітання літа».